Всім привіт! Мене звати Владислав Янович і я викладач у Львівській школі тестування програмного забезпечення. Сьогодні я тут, щоб запросити вас приєднатись до нашого базового курсу з тестування програмного забезпечення, який ми розробили спеціально для тих людей, що не мають досвіду в сфері інформаційних технологій. Ви коли-небудь пробували підрахувати, з кількома засобами зі світу високих технологій ми користуємось щодня? Це і смартфони, і планшети, і аплікації, і різноманітні камери. Список можна продовжувати ще довго. Однак питання тут в іншому. Всі вони працюють класно, бездоганно, що й робить їхнє використання таким корисним та зручним для нас. Хоча це й дивно, бо саме люди схильні до помилок. Задайте собі питання, а чому ж девайси працюють безпомилково? Ось тут і ховається вся краса. Є певна категорія людей, які роблять техніку бездоганною. Саме цим і займаємось ми, тестувальники програмного забезпечення. Щодня ми використовуємо високі технології та хай-тек девайси, а вони працюють бездоганно завдяки нам. А тепер уявіть, що за якихось 2 місяці ви зможете робити те саме, що і ми. Всього 28 практичних годин нашого базового курсу з тестування програмного забезпечення, і ми вже з вами колеги. Приєднатися ви можете вже зараз, незалежно від того, чи ви студент, чи ви працівник банку, чи домогосподарка. Наша програма абсолютно підійде вам, бо саме для нефахівців IT вона і розроблена. В програму курсу ми заклали всі знання і навички, які необхідні для початку кар'єри в цій галузі. Перші заняття направлені на формування цілісної картини про роль тестування в процесі розробки програмного забезпечення. На другому етапі, після засвоєння теоретичної частини, ми переходимо одразу до практики. Вчимось правильно писати тестові сценарії, вивчаємо різні техніки пошуку багів, такі як тестування граничних значень, використання еквівалентних класів. Для цього ми розробили і використовуємо навчальне програмне забезпечення із спеціально закладеними в ньому помилками. Чи будуть у вас запитання? Отак. У вас буде дуже багато запитань протягом курсу. Але обіцяю покрити 100% з них. Записуйтесь на курс і до скорої зустрічі в класі.